До центру зайнятості звернулися подружжя Юрій та Яна Овчарови. Вони вимушені переселенці з Харкова.
Приїхала сюди до рідного дядька, йому вже сімдесят, сімдесят років. Він мешкає в місті Ужгород. Ми оселились у нього тимчасово. Але в нас немає досить средств надалі, щоб тут знаходитись. Тому я, тому я прийшла до центру зайнятості в Ужгороді знайти собі роботу. Я була частним підприємцем, працювала на ринку, на великому ринку Барабашова. Також я працювала ще у кафе в місті Харкові до того. Ну, я, а, мені підійде <laughs> люба робота, яку мені тут запропонують.
Що предложать. Тому що більшу частину ну, часу, да, я робив частний підприємцем, вже опиту такої роботи у мене немає.
сто двадцять сім вакансій з двадцять четвертого лютого від роботодавців отримав Закарпатський центр зайнятості, розповів директор закладу Юрій Фущич.
Незалежно від того, де вони проживають, в якому, якій громаді, в якому районі, вони можуть звернутися в центр зайнятості в пошуках роботи, якщо це незалежно від того, є вони безробітні, мають статус, звідки прийшли, чи вони є шукачами роботи, чи вони працювали на підприємстві, вони звертаються за консультацією і надалі будемо працювати з метою того, щоб вони щось робили для перемоги, її пришвидшували, працювали. Робота ведеться в області. Найбільш потребують сьогодні швачки, кухарі і водії.
За словами Юрія Фущича, кількість робочих місць в області має збільшитися, коли підприємства з інших регіонів перемістяться на Закарпаття. Заступник голови обласної військової адміністрації Василь Іванчо розповів, таких підприємств наразі є близько шістдесяти.
Сьогодні відбувається з ними комунікація, визначаються конкретні вже місця і визначаються шляхи евакуації. Тобто маю на увазі логістика, яким чином будуть переміщені ті чи інші виробничі потужності. Однозначно з цими виробничими потужностями переміщаються і е, десь ті фахівці, які працювали на цих підприємствах. Ну, це так само наше завдання розмістити, знайти можливість розмістити тих людей, які, які будуть в якійсь мірі так само працювати сьогодні, які працювали раніше там в тому чи іншому регіоні і будуть працювати е, у нашому регіоні.
Юрій Фущич каже, спочатку в центрі зайнятості з вимушеним переселенцем проводять консультацію та назначають дату прийому. На нього треба прийти з паспортом та ідентифікаційним кодом. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.